Раніше, після війни, зараз такого вже не признають. От. Раніше я брав теж таке, брав тарілку з медом, хліба, солі трошки, приходжу я сюди. От. І така сповідь була. От. Я її вже й забув. У мене ось інсульт був, тут вдарило, я ослеп був. От. І пам'ять вже все, у мене пам'яті нема. Да, оце ми балакаємо із вами, через п'ять минут я не, не знаю, що балакати. Молитва. Да, хто приходив, завжди вставав, і я балакаю. Спочатку поздоровкаюся я з пчолками своїми. І давай з ними балакати, от, так як і з Богом у церкві балакаю. І я вже шукав, у мене вона була записана, такий блокнот у мене був. І де він дівся десь, чи внук як приїжджали, де його спалили, чи що. Ну там таке інтересне було, інтересне було. І про матку там було. І от, щоб боялись усі матки. От. Я, я ж кажу, я брав мед, тарілку брав, хліб, соль на тарілку. Я приходжу сюди. Це є такий спеціально день весною. Це не кожен день. От. Десь перед маєм. От. І це так я перш поздоровкався з пчолками своїми, а потім уже я їм читаю таку молитву, ну як у церкві до Бога, так само і до пчол. О. Пчола дуже культурна, дуже культурна. Вона культурніша, ніж чоловік ще. От. Йой, йой, щоб не було нічого в тому вуллі. От. Ніякого запаху не було. Чи бензин, де вона чує, чи, чи солярку, чи які масла, вона того не любить, вона від, від його уходить. От. От я злазю оттуда, хай Бог мені поможе, щоб все лучше. От. Або от я смотрив вчора, забрав мед. Я благодарю пчолки вам за мед, спасибо і бувайте здорові до весни. Це я поліз на землю.
Я ж вам говорю, мене дід чи прадід казав, що вкуснішого і качественнішого меду від круглих улей. Ну, і кажуть, хто каже, де дуплянки, от, хто каже, круглі є. От. Ну так, ну. Це була від діда мого. Це у нас покоління в покоління є. О. Бо медоносна пчола, вона живе чотири-п'ять неділь. Всього. А ця пчола, котра осенью виведеться, вона вісім-дев'ять місяців живе. Вона зимує, вона на весну от, е, годують вони своє потомство. От. От. То вони так, що треба осенью, як холодно. От. Ну, таке, як от морози, а вдень тепло, то їх до лісі. А так, щоб був мороз до їх поліз, то вони, вони бояться холоду.